До сьогоднішнього дня влада наша скривала подію Дебальцево, і серця і душі батьків не витримали, і вони перекрили дорогу на Хмельницький. В зв'язку з тим, що влада не може оприділитися, здавати Дебальцево чи воювати з Дебальцевом. Ніхто із наших дітей не хоче здавати. Давайте їм зброю, давайте їжу, давайте медицинську допомогу, і вони будуть воювати далі. Якщо ви не хочете давати, то приймайте рішення, щоб відвод військ. Все, одне з перших питань.
Да, Тох.
Влада, районна влада, обласна рада не звертає на це уваги.
Алло.
На сьогоднішній день ще ніхто із представників цієї влади тут не був.
Ну як, от ви обманюєте, на що ви обманюєте?
Ну то діти, от і діти, ну то, появи.
От на що ви обманюєте, що немає того? На що ви обманюєте, що немає нікого представників? Давайте говорити так, я вибачаюсь, ви звідки?
Все, давайте. Ну я вибачаюсь тоді. Вибачаюсь тоді, є представник, ви представилися, хто ви такий, мені особисто.
Да, ну як, я ж не буду до кожного підходити.
Ні, Шепетівська адміністрація представила.
Представився, от до представника.
Да, на, все.
Представлявся я.
Да, вибачаюся. Є голова чи заступник голови Шепетівської адміністрації. Можу вибачитися.
Чуєш, дядь, а ти хто, що ти возмущаєшся?
Він ваш заступник перший.
Я перший заступник голови районної.